Доброго дня.
Доброго дня. Розпочинає роботу
комісія.
Постійна комісія селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Присутні на комісії Могіш Марія, Бухай Андрій, Федір Олег, запрошена секретар селищної ради Кризина Світлана Андріївна. Порядок денний. Є дві питання. Перше питання про внесення змін до рішення сесії Воловецької селищної ради від 24 грудня 24 року 1232 про затвердження вартості харчування для учнів у закладах загальної середньої освіти Воловецької селищної ради на 2025 рік. І друге питання про внесення змін до рішення селищної ради 24 грудня 2024 року номер 1241 про бюджет Воловецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно.
Утримується, приймається одноголосно. Переходимо до першого питання про внесення змін до рішення сесії Воловецької селищної ради від 24 грудня 2024 року номер 1232 про затвердження вартості харчування для учнів у закладах загальної середньої освіти Воловецької селищної ради на 2025 рік. Світлана Андріївна.
Шановні члени комісії, до нас звернувся відділ освіти з листом. І вони просять внести зміни до рішення сесії Воловецької селищної ради від 24 грудня 2024 року номер 1232 про затвердження вартості харчування для учнів у закладах загальної середньої освіти Воловецької селищної ради на 25 рік та викласти його в такій редакції. Встановити у 2025 році вартість одноразового гарячого харчування для учнів закладів загальної середньої освіти Воловецької селищної ради в граничному розмірі 50 гривень на день, відповідно до розрахунку норм споживання різних вікових груп здобувачів освіти з 1 березня 25 року. Для безкоштовного харчування пільгових категорій учнів 5-11 класів закладів загальної середньої освіти Воловецької селищної ради, зазначених у програмі організації безкоштовного харчування дітей у закладах освіти Воловецької селищної територіальної громади на 2023-2025 роки зі змінами. Для харчування учнів закладів загальної середньої освіти Воловецької селищної ради на платній основі відповідно до програми харчування учнів закладів загальної середньої освіти Воловецької селищної ради на платній основі на 22-26 роки зі змінами. І для харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування у 2025 році цієї категорії учнів. Отакий проект рішення. Це Кошти освітньої субвенції, ми його приймали, але прийшла субвенція, і відділ освіти просить збільшити із 40 на 50. Одночасно вносяться зміни і в пільгову категорію, і в платні.
Ну, це, типу, якби спрямувати кошти на
Затвердити, Ні, за це затверджуємо вартість харчування.
відділ освіти.
Перше питання.
Так, хто за таке внесення змін до рішення сесії Воловецької селищної ради від 24 грудня 1232 про затвердження вартості харчування у закладах загальної середньої освіти Воловецької селищної ради на 2025 рік? Прошу проголосувати. Хто за? Утримався, приймається одноголосно. Друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від 24 грудня 1241 про бюджет Воловецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Світлана Андріївна.
Відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від 10.01.2025 року номер 13 про внесення змін до пункту 1 постанови Кабінету Міністрів України номер 252 від 11.03.2022 року «Деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану» та висновок фінансового відділу номер 39 від 11.02.25 року про обсяг залишку бюджетних коштів спеціального фонду селищного бюджету на початок 2025 року просимо спрямувати залишок бюджетних коштів спеціального фонду селищного бюджету, що утворився за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти станом на 1.01.25 року в сумі 1 мільйон 45 тисяч 400 гривень відділу освіти, культури, туризму, охорони здоров'я, молоді і спорту по коду 2230 продукти харчування.
Ну, хто за таке внесення змін до рішення селищної ради 2024 року 1241 про бюджет Воловецької селищної територіальної громади на 2025 рік, а саме спрямувати залишок бюджетних коштів спеціального фонду, що утворилися за рахунок субвенцій, на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Прошу проголосувати. Хто за? Утримався, приймається одноголосно. Порядок денний комісії вичерпаний. Дякую.
Робота комісії закінчена.
Робота комісії закінчена. Дякую.
Дякую.